І ми зараз поговоримо і про культурний фронт, зокрема. Коля Сєрга доєднується до нашого ефіру, очільник культурних сил, поет, музикант і військовослужбовець. Коля, вітання вам, добрий день.
Вітаю. Вітаю вас.
До того, як поставимо вам питання стосовно культурного, також надважливого фронту сьогодні, скажіть, будь ласка, чи змінилася ваша думка стосовно того, ну, вірніше, давайте так, як ви згадуєте 24 лютого минулого року? Які у вас сьогодні є згадки про цей день?
Ну, бо повномасштабне вторгнення для мене було неочікуване. І я пам'ятаю, що на момент, коли я прокинувся, це було 5:20, здається, ранку, я був у шоці. І після цього я почав шукати, чим я можу бути корисним саме зараз. І саме 24 лютого був створений психбатальйон, психологічний батальйон, який надавав психологічну підтримку всім тим, хто в ній потребував. І психологічний батальйон працює до сих пір, і це така спільнота, яка надає психологічну допомогу, там десь 200 з чимось психологів в нас. А 25 лютого я пішов добровольцем до Збройних сил України.
Скажіть, а сьогодні, от після року цього повномасштабного вторгнення, чи відчуваєте ви в собі внутрішню силу, чи повернулося до вас натхнення, оскільки ви представник яскравий саме культурного фронту, і чи відчуваєте ви, ну, таку, знаєте, перспективу того, що далі все буде обов'язково добре і перемога не за горами?
Так, звісно. Так, звісно. І що стосується сили внутрішньої, вона стає таки більшою і більшою, тому що сила народжується саме в діях, а ми постійно діємо. А що стосується натхнення, знаєте, це натхнення іншого сорту. У мирні часи натхнення було таке трохи інфантільне, тож воно могло бути, могло не бути. Зараз муза мобілізована, тому натхнення є постійно.
Ви є очільником проекту культурних сил. Що це? Розкажіть, будь ласка, як можна долучатися до цього проекту? Ви стали його автором.
Так, культурні сили – це такий загальний проект, який об'єднує і культурний десант, і рух об'єднання разом, і стіни культури. Це кожен з цих проєктів спрямований на певну галузь. Наприклад, культурний десант – це робота артистів з морально-психологічним станом хлопців і дівчат вздовж всієї лінії фронту. Тому там у нас є і артисти, і музиканти, і поети, і лялькарі, і навіть барбари, які батальйон барбарів, які приїжджають і працюють в місцях виконання бойових завдань. Є стіни культури, це об'єднання художників для того, щоб малювати мурали в деокупованих містах.
Там за цей час було, напевно, більше 250 муралів по всій деокупованій Харківщині, Херсонщині, Донеччині.
Угу.
Рух об'єднання разом – це рух, який створює міста друзі. Там, наприклад, Житомир, Куп'янськ, місто центр заходу України і деокуповане місто сходу чи півдню. І ми встановлюємо такі зв'язки регулярні, системні, і раз на місяць відбуваються приїзди від міста Янгола до міста, яке знаходиться під цим опікою, під цією. Приїжджають артисти, ми робимо вишне свято і об'єднуємо українців.
Ну, я так розумію, що у вас немає такої чіткої команди, так, яка це робить, а просто є люди, які хочуть долучитися, зв'язуються з вами, і ви таким чином потім вирушаєте, ну, на ту лінію фронту, де це необхідно, ваша допомога, вірно?
Є і чітка команда, тож є основний склад тих, хто займається тільки цим, а є ті, хто доєднується і на волонтерських початках, або просто, ну, розуміють, що зараз можуть і хочуть, можуть приїхати на кілька днів попрацювати з нами. Тож є основний склад і додатковий склад, і резидент.
Я знаю історію про те, що ви зустрічаєтеся з студентами українських міст і, скажімо так, ну, пропагуєте в хорошому сенсі цього слова українську культуру, українську мову, ну і, власне, розвиток і підтримка українського контенту, зокрема. Розкажіть про реакцію студентів на подібні розмови з вами.
Реакція дуже крута, тому що студенти – це жива сила, і вони розуміють, що зараз вони навчаються, і саме на них буде відбудова, саме на них буде наше майбутнє. Тому ми приїжджаємо, ми ділимося з ними не тільки потребою, що зараз необхідно з точки зору там розвитку культурного фронту, а й ділимося конкретними діями, до яких вони можуть під'єднатися, і вони з радістю під'єднуються і підтримують. Бо культура – це не тільки діячі культури, ті, хто її безпосередньо створюють контент, а це і ті, хто його свідомо обирає, компилює і розповсюджує.
Колю, хотів вас запитати, от ваше особисте враження. Ми всі пам'ятаємо рік тому, як українська, я б це назвав, народна творчість почала народжувати такі, знаєте, патріотичні меми, фрази, я не буду їх повторювати, але їх сьогодні повторює весь світ. От було засідання парламентської асамблеї ОБСЄ напередодні, литовський депутат абсолютно чітко, нормально, без купюр спрямував російський корабель куди потрібно. І потім з'явилися патріотичні пісні, які повторювалися і створюються зараз нові. Як ви можете оцінити сьогодні цю патріотичну тематику? Куди вона рухається і наскільки вона якісна сьогодні?
Вона відповідає часу. На початку було дуже багато такого, ну, цей жанр називається байрактарщина, тож все мега актуально сьогодні, тут і зараз. А зараз все йде в глибину і з'являються більш складні культурні продукти і більш глибинні, вже які достають до дуже таких глибинних рівнів. Тому я думаю, що той розвиток, який зараз має українська культура, вона такого розвитку ніколи не мала.
Спасибі.
Дякуємо вам.
Ми продовжуємо боротьбу завдяки військовим, завдяки вам. Спасибі. Передавайте вітання всім своїм побратимам. Коля Сєрга був з нами на зв'язку. Це очільник культурних сил, поет, музикант та військовослужбовець.